Обласне управління лісового та мисливського господарства, екологи і правоохоронці постійно проводять рейди, спрямовані на запобігання браконьєрству. Як виявилося, недаремно. За минулий мисливський сезон виявлено кількасот порушень.
Працівниками Державної лісової охорони та єгерської служби проведено близько, ну, понад півтори тисячі рейдів, в ході яких складено на порушників правил полювання більше двохсот протоколів, вилучено тридцять дві одиниці вогнепальної зброї, накладено, накладено близько тридцяти чотирьох тисяч гривень штрафів, з них сплачено тридцять одну тисячу гривень.
З закінченням сезону полювання святковий період виходів на здобуття дичини для мисливців області завершився. Однак для браконьєрів немає обмежень. Їх зовсім не хвилює, що незаконно добута тварина вже завтра може привести на світ потомство. Відтак і збільшити у наших лісах кількість кабанів, оленів чи навіть зайців.
Для прикладу, в угіддях Радомишльської районної організації У Т М Р групою осіб було незаконно відстріляно три голови дикого кабана. Дані особи були затримані єгерською службою районної організації У Т М Р. І такий от випадок свіжий, наприклад, вже в цьому році в угіддях державного підприємства Баранівське лісомисливське господарство також групою осіб було незаконно добуто лося. Тобто також порушено Баранівським райвідділом порушено кримінальну справу. На сьогоднішній день триває слідство.
Головне у таких рейдах, зазначає Роман Логвинчук, не скласти протокол, а попередити порушення. Однак досвідчених браконьєрів, які стріляють дичину і ловлять її у лісі за допомогою капканів чи саморобного знаряддя, знаного в народі як петля, штрафи не дуже й лякають. Адже так іноді кортить збагатитися чи поласувати оленинкою або зайчатинкою.
Не лякають ні штрафи, ні кількість там складених протоколів на сьогоднішній день.
Ну от за кабана штраф який може бути, за лося?
Ну, за лося тільки матеріальні збитки. Збитки сплачуються тому господарству, на території якого було виявлено дане правопорушення. Порушники або добровільно, або за рішенням суду мають сплатити двадцять тисяч гривень штрафу. За кабана, наприклад, десять, за козуля вісім тисяч, олень європейський п'ятнадцять тисяч гривень.
Природоохоронці наголошують, аби полювання не суперечило діючому законодавству, радять мисливцям користуватися тільки законними знаряддями полювання та мати при собі усі необхідні документи і дозволи.